Вітаємо глядачів телеканалу Avers. В ефірі програма «На часі», гостем якої є переможець президентських праймериз від партії «Укроп» Олександр Шевченко. Раді вітати вас на нашій розмові і дякуємо за те, що ви завжди йдете на спілкування і готові говорити.
Дякую, я також дякую вам, як журналісту каналу Avers, за те, що завжди запрошуєте на цікаві бесіди.
Ну так, вже наші глядачі знають, що слідкують за нашими ефірами, знають, що це вже не перше інтерв'ю з вами, яке проводили мої колеги. Сьогоднішню розмову я хочу побудувати на фактах та новинах, які відбулися днями в Україні. Але в мене до вас є запитання, чи щось вас вразило, що от, можливо, 2 тижні тому чи місяць відбулося в нашій державі, щось вразило, щось не сподобалося, щось навпаки, можливо.
Мені здається, що не тільки мене вразило, а весь український народ, абсолютно всіх людей, всіх українців, взагалі людей, які живуть, але співчувають Україні в всьому світі, те, що відбулося, напевно, що з тим фейковим воєнним станом. Це воно всіх вразило. Відсутність інвестицій, яких майже не було, і то були більшість з Росії, а решта з офшорів, які президенти компанії розкрадали українського народу. Я думаю, що інвестиції тих політиків, які 27 років при владі були. Тобто це всі інвестиції, які приходили в Україну. 70% з Росії, решта з офшорів наших чиновників. Але хочу сказати, що дякуючи українському народу, який є самим головним інвестором і єдиним власником нашої країни, Україна ще живе. Тому що люди кожен день тратять якісь свої заощадження, ті люди, які працюють за кордоном, вони допомагають Україні якимось чином виживати і не звертати увагу на будь-які труднощі. Але якщо ми не будемо боротись, то ми втратимо Україну, і лжеполітики чи, можливо, політики з подвійним нутром, вони будуть вимислювати все нові і нові різні фейки, і в підсумку наша країна скотиться до тої, напевно, що точки неповернення, звідки вже неможливо буде здобути незалежність, можливо, суверенність і свободу нашому українському народу. Тобто це те, що відбулося. Зараз ми бачимо наслідки. Величезний відток, скажімо, заявок щодо приїзду туристів. Тобто це величезна, скажімо, стаття бюджету кожної родини, ті, які мають готелі свої, можливо, цілих регіонів, які приймають туристів. Якщо взяти, подивитись в Одесі, мої товариші, мої, скажімо, знайомі дзвонили, казали, що порожні ресторани, якщо подивитись постом Прикарпаття, то на 30% кількість лижників, які приїжджали за кордону, зменшилась. Тобто це говорить про те, що сьогодні той воєнний стан, він абсолютним чином не покращив боєздатність нашої країни, тому що якби нічого особливо не змінилось. Але, тим не менше, ті, скажімо так, та невелика кількість інвесторів, які ще хотіли щось вкладати в Україну, тепер однозначно відмовились від цього. А саме сильна армія будується на сильній економіці, а без інвесторів сильна економіка неможлива. Отже, це, напевно, основна подія, яка Ну, скажімо, перевершила всі сподівання нашого українського народу в тій зухвалості влади. За тиждень до того, як це відбулось, я попереджував людей на своїй сторінці в Фейсбуці, що готується такий план дій, і він відбувся, той план дій. Тепер хай люди думають, що буде далі, і тепер хай тільки люди міркують і думають, що ж все ж таки знову замислив президент і влада, щоб той продовжити воєнний стан і щоб в підсумку зірвати вибори. Тому що в першу чергу вибори потрібно українському народу і так само потрібно президенту України. Тому що якщо він не втримується на своїй посаді, відповідно президент України ризикує фактично не тільки втратити статки свої, а скоріше всього він сяде до в'язниці на пожиттєве ув'язнення. Тобто це стати знову президентом єдиний варіант спасти свої награбовані статки і свою свободу.
От продовжуючи вашу відповідь, ви кажете, що зменшилася кількість туристів, не йдуть в Україну інвестори, і якщо ще можна продовжити, кожен третій кваліфікований спеціаліст шукає кращої долі в іншій країні. Як?
Тому що нема достойних зарплат, це логічно, люди хочуть просто добре жити. І вони їдуть в інші країни, в Польщу, в Німеччину, в Чехію, які їм відкривають ринки праці.
А цю ситуацію, на вашу думку, можна якось покращити чи взагалі вирішити?
А як її можна вирішити, якщо нові підприємства не будуються? Де люди мають працювати? Ну як? Як її покращити? При цій владі, яка просто не має ніякої стратегії розвитку держави, а тільки стратегії, як пограбувати нашу країну. Що можете, от ви, як людина, певно, що багато інформації через себе, як кажуть, проводите, чуєте і спілкуєтесь з людьми, і на вулиці. Ну що люди, як вони, чи задоволені воєнним станом, чи ті люди просто розуміють, для чого воно було, чи вони відчувають, яким чином Україна вийде з тої незрозумілої ситуації, яка вона є при цій владі. Зрозуміло, що у мене є чітка стратегія. Це, безумовно, побудова на основі сильної економіки, сильної армії, щоб не давати можливість нікому нападати на нас. А як це відбудеться? Тільки коли ми в світовій спільноті перестанемо брехати, торгувати з агресором, коли ми дійсно переконаємо їх і вони нам допоможуть дійсно військово, дадуть свою армію чи армію декількох країн, щоб стати на шляху того агресора і щоб дати нам можливість вже при абсолютно новій владі, яка не буде грабувати український народ, тому що не кожен грабує, не кожен порушує заповіді. Так, можливо, таких небагато, але вони є. І тому давайте просто дивитись, читати, думати. Я казав, учіться, читайте, думайте.
До речі, от продовжуючи от ваш коментар стосовно агресії, сьогодні президент Петро Порошенко зустрівся з представником НАТО, і чи Україна повинна стати членом НАТО, на вашу думку, і чи це врятує від агресії?
Тарас Шевченко казав. Я думаю, вперше вона повинна стати, другого варіанту нема, членом НАТО. Але, з другої сторони, чи потрібна сьогодні Україна з тою корумпованою ситуацією і в армії, і в керівництві Міністерства оборони, і з корумпованою владою в цілому, чи потрібна така країна сьогодні в НАТО, на яку не можна розраховувати, яка бреше, торгує з ворогом, Як кажуть, не тільки хандлює з ворогом, а ще й проводить кулуарні переговори, і грає, як кажуть, на емоціях багатьох країн світу, на емоціях українського народу. Це стосовно і армії, і не тільки армії, і віри все-таки. Оці всі емоційні речі, вони непокоять світову спільноту. Так, вони геополітично борються проти Російської Федерації. Що Європа проти Російської Федерації, що Європа проти Америки, що Америка проти Російської Федерації. Це геополітична війна, але ми сьогодні є розмінна монета. Ми є сьогодні взагалі-то такий, знаєте, об'єкт переговорів. Про нас говорять, нас продають, як, знаєте, ми як рабів, десь на біржі якійсь там рабовласницькій. А ми про себе нічого не говоримо, тому що, ну, про що ми будемо говорити? Ми тільки з протягнутою рукою ходимо. При тій всій ситуації наш президент за рік стає в десятки раз, чи за період перебування в десятки раз багатшим. Народ самий бідний в Європі. Ну, слухайте, при нашому геополітичному положенні, при нашому, напевно, що там, можливостям економічним, ну, мені здається, що ми зрозуміємо, що ми найкраще маємо можливості в сільському господарстві. Точно не самі, як кажуть, тупі в світі, а скоріше всього, найбільш розумні. Але гора від розуму ніяк не можемо, як кажуть, з того лайна посткомуністичного вийти. Так воно тяжке, воно затягує. Але ми нарешті повинні тим всім за 27 років, ті, що були при владі, комуністам, комсомольцям і тим всім, які були і грабували український народ, сказати «давай до побачення». І вже нарешті обрати зовсім інших, просто успішних людей. Хочу ще раз акцентувати увагу, тому що, як кажуть, фейки різні і лапшу на вуха людям вішають, що не той успішний, верніше, не кожна успішна людина, чи то в бізнесі, чи то в журналістиці, коли йде у владу, вона стає злочинцем, тобто хабарником і злодієм. Я знаю багатьох журналістів і багатьох активістів, які у владі стали злочинцями і беруть хабарі. Також я знаю дуже багатьох успішних підприємств, які ні копійки хабаря не брали і живуть абсолютно справедливо і чесно по відношенню до українського народу, перебуваючи в політиці. Тобто не треба рівняти когось. Шевченко не Порошенко. Треба чітко і ясно собі на лоба, як кажуть, закарбувати, дивитись кожен день в зеркалі і, як кажуть, не вішати ярлики. І тоді у нас все буде окей. Думати треба обов'язково, тому що емоційно, скажімо, піддаючись на різноманітні чутки і різноманітні фейки, що в інтернеті, що в телевізії, що в газетах, ми можемо, ну, з того шляху правильного зійти. Треба просто, ну, завжди аналізувати і перевіряти, чи дійсно інформація, вона є справедлива і правильна. Так зараз в суспільстві величезний негатив до будь-кого успішного. Ми хочемо всі успішними стати, але ненавидимо успішних. Отак десь воно виглядає. Тому ніколи в житті при такій ситуації ми не зможемо отримати успіх і отримати, напевно, справедливу винагороду. Тому що ми обираємо просто популістів, які кричать, махають прапорами, одягають вишиванки, вони розповідають нам про те, що вони кращі, тому що хтось там щось украв. Без вини звинувачують. Оце є негатив. Ну, от якщо ми цей негатив переборемо і не дамо можливості тим самим, що нам брехали за ці всі роки, а я думаю, що ті всі панамські скандали, офшорні і інші офшорні скандали вже достатньо Повинні були переконати суспільство, що треба не обирати тих самих, тому що вони нічого хорошого нам не принесли. За останні 12 років, от з існуючих топ-політиків, які сьогодні і в президентство біжуть, практично всі були при владі. Ви згідні? За останні 12 років. За останні 12 років більшість кредитів МВФ, приблизно 100 мільярдів доларів, набрали якраз саме за ці 12 років. Ну за ці 12 років, чи хоча б, ну скажімо, якась переважна кількість, чи хоча б мінімальна кількість стало жити краще людей? Ну, я чую відповідь «ні». Тобто для чого були ці всі кредити? В чому сенс того всього?
До речі, я вас навіть доповню. НБУ назвали розмір траншу МВФ, який очікують отримувати до кінця року. І процитую, це від 1,4 до 1,9 мільярдів, так повідомив голова НБУ Яків Смолій. І до 2020 року Україна зобов'язалася виплатити кредиторам 12 мільярдів доларів. Тобто, чи спроможна наша держава погасити такий кредит?
Я вам хочу сказати, ці всі, як кажуть, чиновники наші, ці наші чиновники потерли ручки і кажуть, знову крадуть від мільярда до двох.
Чи сподіватися на дефолт, можливо?
Ясно, що вони не напряму їх крадуть через економіку, через офшорні компанії, через імпорт, експорт. Як кажуть, сливки залишають поза межами України, не платять податки. Знаєте, не треба боятися дефолту. Чим швидше він відбудеться, тим краще. Тому що, от що вам, наприклад, боятися дефолту? Ви маєте якісь заощадження за кордоном, вкрадені кошти?
Ні.
І я не маю. А нащо нам боятися? А у людей сьогодні є, наприклад, підстави боятися дефолту. Ну, в 98-му році Росія пройшла дефолт. Технічний дефолт, і списали 500 мільярдів доларів, списали Греції. Буквально декілька років тому. Ну що, забрали острови у Греції, що стало? Нічого ж гірше не стало. Ми повинні чітко сказати світовій спільноті: заберіть гроші наших корупціонерів, ви прекрасно знаєте, де вони є. Але спишіть нам наші кредити. Наступний рік 146 мільярдів гривень ми повинні віддати світовій спільноті. Ми повинні за ці мільярди гривень купити валюту, якої в Україні не вистачає, і ті гроші переказати в МВФ і іншим кредиторам. Ну і в чому сенс? Ну прекрасно знають іноземні наші партнери, де гроші. Ми повинні сказати, не так нам треба допомагати, як ви з Лазаренком допомагаєте. 20 років судовий процес і 200 мільйонів доларів ніяк Україні ніхто не віддає. Ви повинні сказати, окей, ми забираємо гроші ваших корупціонерів, а ми згідні на це, і списуємо ті гроші, які вам позичали. І тільки тоді стартане економіка України. Не треба боятися дефолту. У нас сьогодні абсолютно, знаєте, я завжди порівнюю, що сьогодні людина фактично без одягу. З неї вже забрали все. Залишилось тільки зняти шкіру. Якщо ми хочемо, щоб з нас зняли шкіру заживо, то ми повинні обирати тих самих. Інакше
Це, напевно, ми повинні бути, от як вважаєте, от новий президент країни, от першочергові які дії мають бути?
Першочергові довести світовій спільноті, що ми не фейкова країна, що з нами можна домовлятись, що ми не підслужуємо Росії, що ми не є такими менш, не скажімо, отой великодержавний шовінізм не прийняли до себе, що ми не є людьми меншовартісними, що ми не є, як кажуть, народонаселення, як сьогодні Путін і ФСБ, і ті всі кажуть, сьогодні телебачення російське, вони кажуть, що ми народонаселення.
А конкретні кроки, от ви можете сказати, от 1, 2, 3 і все.
Дуже просто. Перше, довести світовій спільноті, що ми не хандлюємо на крові, що ми не маємо стосунків будь-яких з Російською Федерацією. Підтримуємо армію, почнемо розвивати економіку. Друге, зразу негайно почати бити по корупціонерах, щоб вони не встигли втікти, перекрити кордони. І, безумовно, перекрити кордони для контрабанди. Ви знаєте, є два комп'ютери: імпорт, експорт. Припустимо, виїжджає з України якийсь товар, інший комп'ютер, який фіксує, то, припустимо, в будь-якій країні світу. Ці є два комп'ютери зараз абсолютно різних. І там абсолютно не сходяться, як кажуть, інформація не сходиться. Тут один товар, припустимо, просто на самому простому, на хлопський розум прикладі, це тут ідуть дрова, а там уже приїжджає кругляк, який не можна вивозити. І так по всьому. Тобто приєднатись до комп'ютера іноземного, подивитись, що 20 років тому було, і починати доганяти тих всіх корупціонерів поступово. Ну і це такий другий крок. Що стосується третього кроку, забезпечити просто моментально роботу правоохоронної системи, щоб були забезпечені права і свободи людей. Сьогодні у людей тільки зобов'язання бути рабом. Дуже просто. А як це робиться? Від першої особи, коли перша особа перестає грабувати країну, всі прекрасно знають, що в неї є повноваження довести і наказати будь-яку людину, ким би вона не була. А якщо перша особа сьогодні є голова корупційного клану, то, безумовно, ніхто інший не збирається виконувати закон. Абсолютно. Всі політики, ну, 90% політиків, вони просто сьогодні грабують країну. Я в той список не входжу. Тому можу сказати, що опозиційний депутат Шевченко хоче дійсно змінити країну. І якщо ви, наприклад, як чесний журналіст, захочете стати політиком в нашій команді, пройдіть детектор брехні і вступайте в нашу команду. Політиком організовується і чесна правоохоронна система виключно, як кажуть, детектор брехні і руку на Біблію. Як кажуть, тут зразу люди бачать, хто є хто, а там, як кажуть, Бог хай розсудить, якщо людина бреше прямо при Святому Письмі.
Ну, змістовна ваша відповідь. Я, до речі, хочу про дотримання законів. У нас на Волині от зараз діє новий закон про розмитнення авто на єврономерах, і у нас на Волині Так, діє закон в Україні, але у нас на Волині така проблема, що такі авто вивозять до сусідньої Польщі і просто їх там залишають.
Всюди, не тільки на Волині.
Що я можу сказати? Не знаю, що тут сказати. То, що нічого хорошого не приніс цей закон <clears throat> про розмитнення, однозначно, що це занадто великі, як кажуть, ресурси, повинні люди заплатити, щоб розмитнити. То, що зараз, якщо ти не розмитниш вчасно, тебе можуть, скажімо, якимось чином оштрафувати, застосувати санкції до конфіскації автомобіля, плюс до конфіскації твого майна, тому що може не вистачити на розмитнення того чи іншого автомобіля, тому що, припустимо, 15-літній автомобіль 2 літра, він може коштувати розмитнення 2000 доларів. Якщо людина цих грошей не має, її можуть просто оштрафувати і, припустимо, арештувати квартиру, забрати інше майно. Так сьогодні діє влада. І ті самі євро, як кажуть, бляхарі, ті, які фактично були при керівництві тої всієї організації, вони фактично з владою разом працюють, тому що, якщо ви помітили, блокують Верховну Раду, так, знаєте, фейково блокують, переконують голосувати депутатів, депутати голосують, безумовно, я не голосував, у мене є свій закон. Євробляхи, 500 євро, українська реєстрація. Такий простий закон для будь-якого автомобіля. Такий закон, який 15-17 років був у Польщі, він є простим і зрозумілим для людей.
А якщо ви станете президентом, це буде крок номер 4?
Безумовно, це буде крок, скажімо, можна сказати, -1, тому що я його обіцяв раніше.
Так.
От, що стосується моєї програми, то там є чітко і ясно. Відповідальність президента, це закон про імпічмент президента, як невідкладний, закон про відповідальність і відкликання любого депутата, любого чиновника. Я би хотів сказати, що я би, напевно, хотів розділити відповідальність за, скажімо, управління країною з місцевими громадами, щоб місцева громада, наприклад, вибирала суддю, вибирала прокурора, вибирала там губернатора, вибирала шерифа. Тобто я думаю, що коли люди когось оберуть, відповідно, якщо, припустимо, той шериф, чи той чиновник, чи суддя зробить якийсь, як кажуть, крок не в сторону людей, то, відповідно, люди можуть переобрати негайно, застосувавши головний свій інструмент – народовладдя, тобто демократію.
Ну так. Ну так, і навіть буде на них відповідальність, тому що вони будуть більш детальніше, ретельніше обирати кого.
Вони просто знають, що вони мають права, а не тільки зобов'язання бути рабом, як сьогодні є в Україні.
Чи сформували ви вже команду, з якої будете йти на вибори?
Я ж казав, команда буде формуватись детектором брехні. Це якщо взяти в глобальному плані. А безумовно, є люди, які готові працювати і служити людям, бути слугами народу, бути реально тими людьми, як сказав Любомир Гузар, що сприймати політику як найвищу степінь служіння людям. Але якщо про цю команду всім говорити, то та команда не доживе до виборів, навіть якщо Шевченко виграє. Зараз з президентом Порошенком дана команда, щоб практично тих людей, які оточують мене, які ми дійсно є одною командою, порушувати кримінальні справи, щось там робити фейкові звинувачування, будь-яким чином робити все, щоб якось очернити Шевченка.
Розповідати, що Буковель щось знову не так, розповідати, що там дорожня компанія Буковельська, яка єдина в Україні робить десятилітню гарантію, знову щось не так робить. Знаєте, тобто оці всі речі можна шукати, вишуковувати, дурити людей, але чи цей раз вдасться людей обдурити? Я переконаний, що когось вдасться обдурити, тому що люди подеколи не хочуть думати. Але більшість людей вже почало, як кажуть, думати не емоціями, а головою. І це дуже добре.
А як ви боретеся з таким тиском? І, можливо, знаєте, таке питання, чи є така ситуація, чи прослідковуєте ви, що люди, ну, які би хотіли бути з вами в команді, але вони, ну, можливо, бояться утисків президента і не йдуть. Не йдуть допомагати вам, не йдуть з вами працювати, ну, тому що все-таки народ переляканий. Ви ж бачите, що кругом обшуки, кругом якісь напади, перевірки.
Бачите, у мене зовсім інша стратегія. Я не організовую ніяких офісів, нікому ніякі гроші не роздаю. Якщо людина хоче бути в моїй команді, в команді країни гідності і правди, громадський рух Олександра Шевченка, ви просто, як волонтер, берете мою програму, йдете до сусіда і починаєте переконувати. Все. Тут немає ні начальників, ні підлеглих, ні підшефних. У нас нестандартна компанія. Вона не вимагає великих ресурсів, тому що я не хочу ні від кого залежати, ні кого нічого позичати. Я хочу залежати виключно від себе, від своїх можливостей і від можливості тих людей, які оточують, які дійсно є командою, які готові також вкладати і свої ресурси, і свій час в різних регіонах і допомагати. Ну чому відмовлятись, наприклад, якщо людина, припустимо, висвітлює інформацію про тебе, наприклад, за свій рахунок друкує, там, припустимо, агітки, чи там програму, чи, припустимо, в інтернеті робить пост, ну це ж невеликі сьогодні кошти. І слава Богу, що є Фейсбук, є Інстаграм, є Ютуб, і просто є інтернет. Сьогодні це є доступний, практично безкоштовний така можливість інформування людей. І вона сьогодні як дуже глибоко проникає в суспільство. І вже люди навіть 65+, 70 років вони дивляться. Моя мати і батько, які в районі 70 років, вони щодня дивляться інтернет, перепощують, пишуть коменти. Тобто це говорить, що все ж таки ота правдива, справедлива, чесна і незаангажована інформація, вона найближчі роки, ну, буде практично знаходити свого, так сказати, слухача у всьому суспільстві. Чи там ту людину, яка дивиться той весь контент. Тому треба генерувати правильний, справедливий, чесний контент, не йти на поводу Порошенка і Мінстеця, за гроші не бути тролем, порохоботом, а розповсюджувати виключно справедливу і чесну інформацію. І дуже надіюсь на ваш канал, на вас як журналіста, тому що ви є не четверта влада, ви є перша влада, тому що від справедливості і чесності інформацію, яку розповсюджують журналісти, якраз і залежить майбутнє нашого українського народу.
І ще таке питання, а як вберегтися від фейкових кандидатів в президенти? Ну, напевно ж, якби, ну, таке, чи очікуєте вони такі, тому що вони будуть, ну, так.
З цими самими прізвищами? Просто треба, на жаль, старатись, тому що я вже бачу, проти мене вже один фейковий кандидат провладний почав бікборди розклеювати і так далі. Просто людям Знаєте,
Як не загубитися в цій?
запам'ятати просто одне, що є Шевченко Олександр. Не Тарас, а Шевченко Олександр. Все, це головне. Можливо, і знову виникне якийсь фейковий кандидат з прізвищем Шевченко Олександр, то буде складніше. Ну, принаймні, є фотографія, ну, принаймні, є, напевно, по батькові, де працював, що робить. Ну, не знаю, як кажуть, що задумає, які фейки придумає влада, і які буде технології брудні використовувати, ну, це, як кажуть, мені невідомо. Але будемо боротися, поборемо.
А свої шанси як оцінюєте?
100%. А той, хто не вірить в свою перемогу, ніколи не перемагає. Людей, які би перемогли, не вірячи в свою перемогу, не існує. Треба завжди ставити собі такі, знаєте, як кажуть, для інших незрозумілі задачі, і тільки в цьому випадку ти можеш перемогти.
Це був Шевченко Олександр, який, до речі, завжди також змістовно та влучно цитує Шевченка Тараса. Дякую вам за щирість, за відвертість. Я бажаю вам віри у позитивне майбутнє нашої країни.
Дякую. І ще хотів би зразу процитувати Шевченка, то, що я люблю: на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую. З Богом, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім, хто нас дивився. Залишайтеся з Аверсом, бережіть те, що маєте. До зустрічі!